Саша, що, що ти робиш, <laughs> щоб бути музою?
Він любить, коли я весела, він любить, коли я гарно виглядаю, він любить, коли ми багато говоримо. Ну, я його вислухаю. Він любить, коли я знаю вже, я почала розбиратися в різних звучках. Там, ба- е, там спочатку я не могла розізна-, розізнити, да, де барабан, де гітара, де бас-гітара, а тут соло, а там пет.
Розрізнити.
А зараз я вже профік, я сі-, сідаю на студію і вже чую там то, там то, там все, вже на одній мові з ними р-, спілкуюся.
Це правда.
Щоб музу бути, просто я со-, я така, як є. Ну, е, ну, я з, з собою.
Саша, Саша з самого початку, ну, так вже розказую, як є, вона в ній багато життя. Це, ну, знаєш, от людина життєрадісна. Я можу сказати про людину, вона життєрадісна. Вона любить це життя. Мені дуже подобається ця, в ній цей дар, лишатися от такою простою, натуральною. При цьому бути суперстар, не знаю, для мене, для всіх, бути мега-жінкою, але лишатися такою собою, і її в цьому дуже важко зрушити з цього.